Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Ви на каналі travelcarp. Сьогодні я виїхав знову половити карпа на це ж саме озеро, де було відео попередньої рибалки, де ми зловили одну рибку, кормилися зерновими. Сьогодні в нас взагалі інакша програма. Ми сьогодні кормити взагалі не будемо. Ми вже промаркерилися, закліпсувалися. Дистанція в нас сімдесят п'ять метрів, комфортна. Будемо сьогодні точно ловити на флети. Будемо використовувати метод Bix від Bounty чотири в одному. Це мандарин і кріль. Так, я вже розклався. Круто, коли дві палки. Не треба настільки багато часу розкладати це все. У нас тут робоче місце. Тут я буду в'язати поводки, міняти попапчики. У нас машина стоїть справа. Мат. Надіюся, сьогодні його змочимо і покажемо, покажу вам рибку. Підсак і наші дві палки, які вже закинуті на дистанції сімдесят п'ять метрів. Так, сьогодні будемо використовувати Shimano T X два тринадцятифутові. Катушки у нас Shimano Ultegra чотирнадцять тисяч ікс сі ді. Сигналізатори сьогодні ми поставили наші старенькі. Їм вже десь більше десяти років, Golden Cash ес ен, ес ен п'ятдесят п'ять, як я не помиляюся. Свінгера мікадовські. Леска в нас нуль двадцять п'ять. І флет кормушки сімдесят вісімдесят грам. Розкажу вам по тактиці, яку я буду використовувати на сьогоднішню добу. Ми будемо ловити десь до завтра, до одинадцятої години дня. Сьогодні у нас зовсім друга тактика, яка була в попередній рибалці. Ми в попередній рибалці ловили також на флет і на стік, на класичний карповий монтаж. Кормилися ми зерновими. Приїхали ми додому, обдумували, чому ми зловили тільки одну рибку, і то її зловили ми з, з дистанції, де взагалі не кормилися, а просто перезакидалися кожних двадцять хвилин і знайшли рибку, і вона в нас клюнула. А там, де ми кормили, взагалі нас не клювала. Приїхали та й думали, ну так, мабуть, всі думають, що неправильно вибрали місце, чи неправильний підобрали попап, чи смак попапа. Сьогодні в нас взагалі все буде по-іншому. Сьогодні в нас дистанція сімдесят п'ять метрів, дві палки, дві оснастки у нас на флет.
Будемо використовувати восьмий попапчик від Bounty. У нас є жовтий, мультиколор, оранжевий, є бітурбо. Сьогодні все, кожних двадцять хвилин будемо міняти, перезакидатися, міняти колір, міняти смак і так далі. По монтажах у нас сьогодні гачки Корда Кренк вісьмерка, Корда Кренк Мікса вісьмерка, ще є в нас Хаябуца ка один вісьмерка і від Crazy Carp також Wet Gape, також є вісьмерка. Сьогодні будемо все старатися чим поменше. У нас сьогодні двадцять шосте вересня, вже трішки прохладно, але сьогодні взагалі день класний, сонце світить, тепленько, ми в майці, не в кофті, не в куртці. Ніби, друзі, все вам розказав, яка в нас сьогодні тактика, як ми будемо рибачити. А ви, друзі, поставте на паузу, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, яка у вас була крайня рибалка, на що ви ловили, чи у вас також були невдачі.
Так, у нас не клює. А знаєте, що я придумав, друзі? Маю я фідера, одну катушечку. Вчепив я фідерну годівницю на сімдесят грам. У мене є прикормка, хитрий лящ, залишилася після Дністра. Є в мене опариш, вже такий коконами поставав, ну нічого, ще є живий. Зараз замішаємо, кинемо десять кормушок, попробуємо половити карасика. Знаю, що він тут є, ще й гарний. І є такі екземпляри, попадаються по кілограму. вісімсот грам, дев'ятсот кілограм, та і ловили її до півтора. Ловити сьогодні будемо пробувати, а не ловити на опариш. І є у нас ще хробаки. Будемо робити бутерброди. Будемо пробувати. Сипемо фанатик хитрий лящ. Карп взагалі неактивний, не знаю. Не клює він. Попробуємо побавитися з карасьом. Думаю, цього буде достатньо для, щоб закормити карася тако з живністю, з опаришем. Буде і живий компонент, і наша прикормочка. Буде так на дні жовтим п'ятном. От така бабусин продукт. Пахне. Можна покушати. М-м-м. Солодка. Також тако додаємо. Все, отакий буде в нас закорм на карасика. Виберемо десь сорок метрів, закліпсуємо і попробуємо підтягнути. Така прикормка. Опариш, кукурудзка і кашка. Половим фідерком.
По оснасткам у нас годівничка така від Brain, скользяк, тоді фідерний конектор і поводок двадцять п'ять сантиметрів і гачок Owner. Зараз закормимо і будемо обловлювати. Закліпсували і працюємо. Кормимо десять кормушок і тоді наживляємо і закидаємо. У нас було сонечко, тепер захмарилось і дощ. Сиділи в майці, зараз сидимо в курточці і на дощу. Ну нічого. Так, у нас покльовок нуль, у нас вже четверта година. І що ми, друзі, робимо? Роблю я так. Беру маркер і знову шукаю якусь запасну дистанцію, щоб там також облавлювати. Якусь будемо шукати бровку, тверде дно. Так що поїхали. Поки в нас не клює рибка, ні карась, нічого. А тут ще кліпса стояла.
У нас карась також не клює. Дивний став, звісно. Скільки я на ньому не рибачу, зовсім все по-іншому. Так що ви, друзі, також не думайте, якщо ви приїхали на рибалку, клювало на жовтий попап, то він також буде сьогодні клювати на жовтий. Все міняється. Знайшли ми ще одну дистанцію. Зараз фідер заберемо. Та й карась також не клює. Знайшли ми дистанцію на вісімдесят сім метрів. Орієнтір у нас буде от оця хата. Такий виямок. Зараз поставимо на фідера також флет. І також будемо перезакидатися раз в двадцять п'ять хвилин і пробувати ще з цієї точки ловити нашу рибку. Бачили виходи там. І попробуємо. Капець, у нас риба капризна. Взагалі не хоче клювати. Давай паровозик тако в прямому. Гайда. Не хоче клювати ні карась, ні карп взагалі. Закинули ми фідера також на флет, на попапчик, але закинули ми його на тік-так і на корда мікса вісьмерочку. Подивимося, що там буде. Ну, поки повністю ноль. Чекаємо. Надіємося, клюнеть. Залишимося без бублика. Доброго ранку, друзі. У нас п'ята година ранку. І дивіться, хто в нас заїхав. Такий Карасевич. Ми чекаємо карпа, а карпа немає. Отака перша клювака і такий перший красивий карась. Десь кілограм. Супер. А на фідер не клює взагалі, не хоче ні хробака, ні опариша, ні кукурудзи. Не знаю, в чому причина. Ви, друзі, пишіть в коментарях, як можна зловити такого красеня на фідерний монтаж, на фідерну палку. Не знаю, клюнув у нас на розовий попапчик.
Такий красивий. Клас. Таких би з п'ять штук і можна їхати додому. Такий красень. Доброго ранку. Слава Україні, рибаки. Прийшла в нас доба. Прийшла в нас ніч спокійно. Зараз у нас восьма година ранку. Поки покльовок ноль. Одну задачу ми виконали, це зловили карася, так як ми хотіли. Ще залишається одна задачка, це зловити нашого карпа. В мене знайомі стоять далі, нас ловлять вже другу добу, ловлять з корабликом, все кормлять. І за дві доби отримали тільки одну клюваку. Так що от дикий вам водойом. Тут, тут рибка непредсказуєма. Треба дуже постаратися, щоб зловити. Так що поки чекаємо клюваки. Надіюсь, вона буде. Ще посидимо три годинки і будемо помало змотуватися додому. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Надіюся, що це ще не крайня рибалка наша цього року. Може, таке буде, виберемося на якийсь платний ставок, де більше рибки, і нормально половимо і вам знімемо карпуш. Все, друзі, у нас одинадцята година, змотуємося додому. Покльовок так і не було. Так що сьогодні переміг карп. Ну нічого, ми не здаємося. Зробимо ще реванш. Залишилися ми з чупа-чупсом. Ну нічого, це рибалка, віддихнули, подихали свіжим повітрям і можна тепер їхати додому працювати. Всім пока!
Yeah. Yeah.